Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди з найпростіших інгредієнтів. Нам знадобиться хліб, чотири варені яйця, три-чотири столові ложки майонезу, три зубчики часнику та зелень у мене кропу. За бажанням можна додати петрушку або зелену цибулю. Варені яйця можна натерти на терку, а я розімну виделкою. До подрібнених яєць додаю подрібнений часник, додаю майонез, за необхідності додаю сіль. Нарізаю зелень і також додаю до яєчної маси. Кожен шматочок хліба намащую яєчною масою. Відправляю бутерброди в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів хвилин на п'ятнадцять.